Хотілося двіжухи, а двіжухи не було.
Скільки часу до того, поки може долетіти сюди шахед?
Вони можуть летіти з різних напрямків, десь є приховані, якісь бачимо, якісь винирнули просто несподівано. Тому, ну, типу, немає такого, що ми приїхали і стабільно там знаємо, що у нас там, не знаю, двадцять-тридцять хвилин є на повтикать чи там повільніше розкластись. Ми не знаємо, коли він буде, де він буде. Дуже часто, ну, буває, що, типу, це реально неочікувано. Або там, наприклад, передають, що він, ну, знаходиться ще далеко, а тут раз, а він уже тут. І, ну, абсолютно немає а, якогось алгоритму, якогось правила, типу, завжди відбувається по-різному, ну і там уже адаптуєшся.
Скільки було найменше очікування, скільки найдовше?
Ну, найдовше бувало, що ну, просто взагалі їх не було. Да, там ніч, наприклад, простояли, вони облетіли, або їх там збили раніше, і все, типу, так само простояли, згорнулись і поїхали, обідно.